Ось так виглядає робоче місце торгового агента в мобільному застосунку. Першочергове, що необхідно зробити, це в нас під'єднатися до центральної бази. Тобто перша вгорі вкладочка, ми переходимо до неї. За замовченням тут буде вона створена одна пуста, тут значень не буде заповнених. З цих значень, тобто ми що робимо? Ми заповнюємо ім'я торгового представника, прізвище торгового представника, обираємо формат підключення, це буде чи через веб, через H T T P сервіси або через F T P ресурси. Ну, зазвичай я використовую веб, більш швидше працює. Далі ми вказуємо посилання до підключення центральної бази. Це посилання формується під час під'єднання саме протоколу обміну з центральною базою і формується це посилання. Це посилання передається усім торговим агентам, хто бажає під'єднатися до центральної бази. Вказуємо це захищене з'єднання, тобто якщо використовуються сертифікати для з'єднання, або звичайне з'єднання, якщо таких немає. Зазначаємо кількість днів для документів обміну, тобто можна завантажити, там, наприклад, останні там замовлення за двадцять днів з їхніми поточними статусами, якщо це нове підключення. І в майбутньому за останні ці двадцять замовлень, залежно, двадцять днів замовлення, в залежності від того, які використовуються, вони будуть синхронізатися, синхронізуватися з вашою інформаційною базою. Далі, після цього нам необхідно запросити доступ до центральної бази. Відправили ми нам запит. У центральній базі вже адміністратор, він створює вже вам доступи і створює налаштування з вашою центральною, з вашим мобільним застосунком. У даному випадку, коли він надав, ви можете натиснути кнопочку «Оновити» і натиснути вже кнопочку «Завантажити дані». <clears throat> Коли ви натиснете кнопку «Завантажити дані», у вас почне процес завантаження всіх інформаційних довідників і документів з вашої центральної бази до мобільного застосунку. Після того, коли ви все це завантажили, у вас у третій вкладці «Реквізити» необхідно заповнити повністю основні налаштування під час створення документів. Тобто це організація, склад, вид цін, статус нових документів, який буде, ну, пріоритет можна так само вказувати. Коли ви все це вказали і заповнили, можна переходити вже до поточної роботи. Тут у нас під час оновлення внизу у нас стан обміну є. Коли ми натискаємо на стан обміну, ми можемо окремо вказати, які Додаткові довідники нам треба постійно оновлювати, чи треба оновити нам, наприклад, у режимі онлайн часу. Після того, як обрали, які треба швидко оновити, натиснули кнопочку «Синхронізувати». Зазвичай синхронізація відбувається на протязі п'ятнадцяти хвилин коротких довідників, тобто це мається на увазі документи, залишки, ціни з центральної бази, з центральної бази саме, а довідники номенклатури синхронізуються раз у день. Після того, коли ви синхронізували ще додатково якісь довідники, ви вже можете переходити до вкладки там товарів, наприклад, і переглядати вже повністю всі товари, які синхронізувалися і потрапили до вашої інформаційної бази. У вкладці «Товари» ви вже можете переглянути найменування, артикул, ну, основні показники. Є поле так само кратності, тобто це коли продається у вас у документах зазначається десять, двадцять, тридцять штук, тобто такого плану значення. Якщо не використовувати, то буде зазначення один за замовченням. Є окрема графа характеристики, якщо дана картка використовується, використовуються характеристики. Окрема вкладка залишки, тобто можна переглянути е, певні залишки товарів. Ось, е, і цін. Тобто у нас є окремо залишки товарів, тобто, на, які знаходяться на основному складі. Ці склади вони зазначаються з центральної бази. Е, ось, і вони ж і потрапляють до вашої вже мобільного застосунку. Використовуються так само усі одиниці виміру, які відносяться до цієї картки. Тобто, якщо у картки є штуки, пачки, упаковки, то вони будуть так само тут зазначені. Якщо у картки товару є штрих-коди, то можна перейти, побачити е, саме штрих-коди, які використовуються тут. Е, далі у нас, <clears throat> у нас завантажені клієнти, тобто ми можемо побачити так само основні налаштування клієнтів. Якщо клієнти використовуються договори угоди, то ми побачимо, які договори угоди завантажені, і можна отримати акт звірки з центральної бази. До прикладу, якщо треба нам щось швидко знайти якогось клієнта, тут у нас є розширений пошук. Вводимо якогось клієнта, переходимо звірка, сформувати. І якщо у цього клієнта за цей період є якісь рухи, які є розрахунки, то цю інформацію у вас тут буде відображатися. Далі, <clears throat> як створювати замовлення? В даному випадку ми можемо перейти або у загальні документи, і тут у нас створити замовлення, або можемо перейти ось в меню швидкого доступу, тобто створити замовлення. Під час створення замовлення у нас одразу відкриваються вже наперед визначені поля, тобто організація, статус, пріоритет, вид ціни та склади, які зазначені за замовченням. Далі ми переходимо сюди, обираємо нашого контрагента. Якщо у контрагента одна угода і один договір, то вони будуть автоматично сюди підставлятися. Якщо ж декілька видів, то необхідно буде окремо їх дозаповнювати, ну, заходити, обирати і дозаповнювати. Коли ми все це обрали, ми переходимо до вкладки Товари і вже додаємо товари. Вкладка Товари у нас передбачає декілька варіантів додавання товару, тобто це може бути додавання товару через сканування. Відкривається у вас вікно для сканування товару, тобто він відсканує і заповнить товарну позицію. Перше, друге, це може бути пошук за штрих-кодом, коли можна просто ввести сюди якийсь штрих-код і натиснути ОК, і заповниться, знайдеться ця товарна позиція. Ось. І другий варіант, коли можна просто в ручному режимі перейти до товарної номенклатури, до відбору, перейти до кожної картки, тобто у нас тут буде найменування, тут буде загальний залишок без роз... ну, з сумою усіх характеристик, якщо товар використовує характеристик. Обираємо якихось, якийсь товар. Ось, далі ми вказуємо кількість, яку нам необхідно. У нас за замовченням підставляється повністю всі, тобто якщо знову ж таки одна характеристика, то автоматично підставляється. Якщо у товару там дві і більше характеристик, то буде відкриватися додаткове вікно з вибором характеристики цього товару. Якщо декілька одиниць вимірювання, як у даної карті товару, то можна змінити саме на одиниці виміру. Якщо б товар використовував кратність, тобто продавати одразу по три, по дев'ять, по шість, по дев'ять штук, то одразу би підставлялося саме продавання за упаковками. Можемо використовувати кількість, можемо використовувати, у нас тут рядом вікно відображається вільного залишку, можна використовувати, змінювати тут так само і ціни. І сума у нас все це розраховується автоматично. Якщо у договорі або угоді вказано знижки, то автоматично будуть підставлятися оці знижки, ось, і автоматично будуть розраховувати саме по полі цих знижок. Після того, як додали цей товар, вказали кількість, яка там необхідна, там, наприклад, три штуки. Натиснемо кнопочку «Додати». Все у нас додалося до корзини. Далі ми знову ж таки переходимо сюди «Додати» і додаємо ще одну якусь нову позицію. Так само за таким же самим принципом. Після того, коли все заповнили, можна перейти до вкладочки «Додатково», і у нас є поле «Коментар», можна вказати якусь додаткову інформацію. Тут звертаю увагу, в основному у нас є пріоритет. Якщо це середній, тут залишаєте за замовченням, як вказано в налаштуваннях вашого мобільного застосунку за замовченням параметри. Можна обрати будь-який інший, якщо у вас в центральній базі декілька пріоритетів, можна обрати будь-який інший, наприклад, високий пріоритет.
Після цього можете зберегти ваш документ, документ записався, і вивантажити його до центральної бази, якщо необхідно одразу його вивантажити. Е, Якщо ж не треба одразу вивантажувати, то можете просто повернутися назад до вашого робочого вікна, і на протязі там п'ятнадцяти хвилин це замовлення потрапить до центрального, до центральної бази. Якщо ж необхідно одразу його вивантажити, то можете тут натиснути кнопочку вивантаження, і цей документ одразу вивантажиться до вашої центральної бази. Після того, як він вивантажився, він вже сам документ, він вже буде оброблений у центральній базі. І в залежності від того, чи допускається вам редагування цього замовлення або ні, то ви можете потім, якщо там ще в рамках змін, то можна внести якісь зміни, додати якісь нові товарні позиції, знову його ж вивантажити. Тому це поточне замовлення, яке у вашій центральній базі, воно оновиться, воно не буде дублювати декілька замовлень. Ось. Так само тут можна, в принципі, перейти у загальну свірку на робочому столі, обрати якогось контрагента, так само розширений пошук. І тут, в принципі, ви можете, коли відкривається, то так само вказати, обов'язково вказуємо період, за який період вас цікавить свірка. Ось, і натиснути ОК, і натиснути «Сформувати». Якщо за цим контрагентом у вас є рухи за цей період, тобто початкове сальдо, рух за цей період і кінцеве сальдо, то воно тут вам буде так само це відображати. Далі у вас ще з приводу обміну. Якщо ж необхідно якісно і швидко оновити якусь інформаційну дану, то треба можна натиснути стан обміну. Якщо тут відбуваються якісь обміни, у вас вони треба зачекати, коли вони пройдуть ці обміни. Якщо ж ні, то у вас з'являється кнопка «Додаткові функції обмін». Обираєте, який саме обмін вас цікавить одразу, тобто, наприклад, ви хочете оновити ціни у даному випадку, і натискаєте кнопочку «Синхронізувати». Коли натиснули кнопочку «Синхронізувати», якщо у вас все буде нормальна центральна база, у вас буде з'єднання, то у вас з'явиться як от у замовленнях нуль відсотків, і ви очікуєте повністю завантаження всієї інформаційної бази. Якщо ж ви побачили помилку, то ви можна відкрити оцей обмін, подивитися, коли був останній обмін, ну і переглянути, яка помилка, і відправити, наприклад, адміністратору, щоб він переглянув і зрозумів, бо, можливо, вам заблокували доступ або видалили ваш ідентифікатор з вашої центральної бази. В залежності від того, які складності обміну, то, в принципі, загальне оновлення і синхронізація з центральною базою відбувається раз у п'ятнадцять хвилин.